Привіт, магічні люди! Вітаю вас сьогодні на моєму подкасті. Мене звати Dariia Bashtannyk, я енергокоуч, міжнародний фасилітатор тілесного процесу Access Bars, міжнародний практик багатьох тілесних інших процесів Access, я автор власної трансформаційної гри та організатор фестивалів трансформаційних ігор. І це мій канал про енергії і про те, як спілкуватися з Всесвітом, з енергіями, як це відчувати в собі і що з цим робити. І сьогодні я хочу дати вам одну практику про те, як ми можемо спілкуватися з нашим тілом і розкачати комунікацію саме з нашим тілом. Чому це важливо? Наше тіло усвідомлене з усім, що відбувається в просторі. Тобто, коли ми відчуваємо тіло, коли ми йому довіряємо, коли ми з ним починаємо спілкуватися, воно починає створювати для нас все. Можливості, клієнтів, гроші, стан. Воно приводить нас в такі ситуації, які стають для нас вкладом. Ми опиняємося саме там, де ми маємо бути для того, щоб у нас розкрутилося певне питання і ми побачили якісь результати. Так от, є дуже класна і проста насправді практика, яку ти можеш зробити прямо зараз. Що для цього потрібно зробити? Ти встаєш зручно, прямо, можеш трошки подихати, заспокоїти тіло, подишати, можеш закрити очі, якщо тобі так легше. І зараз ми почнемо спілкуватися з тілом, налагоджувати з ним контакт для того, щоб отримати максимально прості відповіді. Так, ні або не знаю. І ми почнемо це перевіряти на якихось максимально простих питаннях і підвищувати їхню складність. Дихаємо. Я стану до вас боком, для того, щоб ви могли подивитися, як це виглядає. Коли ви відчули, що ви налаштували тіло, да, трошки можете скинути напругу якусь, да, розслабити. Ручки звисають легко. І привітайтеся з тілом, скажіть: тіло, привіт. Можете покласти долоньки на себе. Тіло, привіт. Да. І тепер ми питаємо у тіла. Тіло, покажи, будь ласка, де твоє так? Я думаю, ви це бачите зараз, як моє тіло реагує на так. У мене є похитування вперед-назад. А ви слідкуйте за своїми відчуттями, як ваше тіло реагує. У кожного це може бути свій спосіб комунікації, але спостерігайте за рухом. Якщо вам здається, що ви не відчуваєте тіло, дякую тобі.
Якщо, наприклад, ви відчуваєте, що ваше тіло ніяк не рухається, наприклад, не відповідає вам, скоріше за все, у вас є цікава точка зору про те, що ваше тіло не має відповіді. Що я вам тоді пропоную зробити? Поставте відео, от як я зараз, наприклад, знімаю це відео для вас, поставте телефон так, щоб ви могли через телефон бачити себе. Поставте і так само спробуйте ще раз зробити, можливо, ви побачите невеличке відхилення в якусь сторону, і це для вас буде показник і знак. Давайте зараз перевіримо у тіла, де його ні. Тіло, будь ласка, скажи, покажи, де твоє ні. О. Ого. Угу. Дякую, тіло, щоб не розхитуватися далі. Ви слідкуйте за собою. Моє тіло реагує достатньо швидко, тому що я дуже часто практикувала цей інструмент і зараз теж насправді продовжую практикувати, плюс в конекті з тілом, тому воно реагує на моє запитання достатньо швидко, одразу. Якщо у вас так не відбувається, з цим все ок. Просто почніть гратися в таку гру і почніть тіло запитувати. Тіло, де твоє так, і де твоє ні, де твоє не знаю. Давайте ще перевіримо, де моє не знаю. Тіло, будь ласка, покажи, де твоє не знаю. О. Не знаю, бачите ви чи ні, але це таке як розхитування по колу. У мене так відчувається, що це прям розхитування по колу. <laughs> Заносить тіло. Дякую тобі дуже. І давайте тепер на прикладі, як же ми можемо користуватися цими відповідями, якщо ви отримали це, побачили і знаєте, як ваше тіло відповідає. Ну, наприклад, мене звати Катя? Ні. Тіло, дякую тобі. Я знаходжуся в Україні? Так. Давайте ще раз ось так вам покажу. Дякую, тіло. Тіло, ти знаходишся зараз в Києві? Угу. Тіло, дякую тобі. І давайте ще, наприклад, якесь питання. Тіло, я сьогодні проводила клас навчання Access Bars. Давайте так по діагоналі стану. Угу. Тіло, дякую тобі. Тобто, це дуже простий і дуже класний інструмент, як ви можете вже прямо зараз, під час перегляду цього відео, почати налаштовувати зв'язок з вашим тілом.
Чому це важливо? Тому що насправді наше тіло, ще раз, усвідомлене з усім, що відбувається. Наше тіло повністю все є органом інтуїції. Не тільки третє око, не тільки якась зона в нашому тілі, а все наше тіло, кожна клітинка разом – це орган інтуїції. І коли ми налаштовуємо з нашим тілом зв'язок, ми отримуємо неймовірно крутий інструмент для того, щоб розуміти, які вибори нам зробити, куди нам піти, яку роботу взяти, з ким працювати, з ким зустрічатися, з ким не зустрічатися, що робити сьогодні, завтра, післязавтра в нашому житті. І така взаємодія з тілом, насправді, не дарма кажу, розкачує, тому що ви подивилися на відео, як тіло розкачується прямо в прямому сенсі цього слова. І я дуже вам рекомендую, дуже раджу взяти такий інструмент в свій багаж, пробувати його робити. Якщо ви в перші рази не відчуваєте, як ваше тіло реагує, не переживайте. Це нормально, особливо якщо ваш конект поки що не дуже тісний, якщо ви, наприклад, раніше не пробували спілкуватися з вашим тілом. Розкачуйте, просто вставайте раз в день, наприклад, зранку, коли робите зарядку, або ввечері, наприклад, або коли у вас просто є там 2-3 хвилинки для того, щоб перепочити, встаньте, зробіть таку практику, запитайте тіло, де його так, запитайте тіло, де його ні, запитайте тіло, де його не знаю, подякуйте йому і перевірте на якихось конкретних чітких питаннях, на які ви знаєте точну відповідь, як воно вам відповідає. Я бажаю вам класної, простої, легкої практики, і нехай вона створить для вас дуже багато крутих відповідей, які приведуть вас до неймовірних виборів. І як ще краще, і що ще можливо. Якщо вам сподобалася ця серія нашого подкасту, тицяйте вниз, пишіть дякую або що вам сподобалося, і залишайте ваші запитання, на які ви б хотіли би почути відповіді. Підписуйтеся, рекомендуйте іншим. Цей канал я створюю безпосередньо для вас, і кожне відео я дуже прагну, щоб воно було вкладом для тих, хто його дивиться. З вами була Даша. Прекрасних практик і як ще краще, і що ще можливо.